Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація null. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вчити модуль Hibernate Validator, і сьогодні розберемо анотацію null. Отже, null – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення було null. Властивість може бути будь-яким типом. І для початку давайте оглянемо нашу сутність person. Це є сутність. А entity. Так, I D автогенерація, поле first name, second name, getter і setter. І так, у нас над полем second name типу string є анотація null. Дивимось. Так, the annotated element must be null, accepted any type. Тобто ця анотація уважно слідкує, щоб в нашому полі second name значення було null. Що ж, давайте подивимося, як це працює. І давайте підемо в сервіс. Звертаю увагу на дві речі. Перше, ми створюємо Validator Factory. Потім створюємо клас Properties і туди кладемо під ключем javax Persistent Validation Factory наш Validator Factory. Потім, коли ми створюємо нашу Session Factory через Configuration, через метод addProperties ми передаємо туди наші properties. Друге, через метод setProperty ми під ключем Hibernate H B M два D L Auto у нас значення буде update. Це означає, що у нас на базі нашої сутності person буде створена таблиця. Якщо її немає, у нас її немає, тому вона буде створена. Але якщо у нас є таблиця і сутність буде оновлюватись, то і таблиця в базі даних також буде оновлюватись. Давайте зробимо запуск нашої аплікації, подивимося, який запит до бази даних буде в нас зроблений. Дивимось. Create table person, I D big serial, так, first name, second name і primary key у нас по полю I D. Супер, дивимося. Ось наша таблиця створена. Добре. Давайте тепер зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції створюємо наш клас person і потім сетимо йому first name.
У нас тут, в принципі, є поле, а, де ми сетимо second name, поле second name е, значення, але поки, е, поки що його закоментуємо. Далі викликаємо session метод persist і передаємо туди нашого person. Transaction commit і session close. Давайте спробуємо запустити і подивимось, чи у нас збережеться. І так, insert into person, first name, second name і ось такі ось значення. Робимо сюди, all rows. Все, null. Добре. Давайте тоді, в принципі, спробуємо розкоментувати це. І в нас тепер в поле second name буде значення second name. Запускаємо. Так, помилка. Must be null. Супер. В принципі, все відпрацювало. Я думаю, що немає значення, чи у нас буде пусте, чи у нас буде тільки пробіл. Давайте зробимо пустим, чисто так. Ще один варіант. Подивимось, що все рівно буде помилка. Must be null. Тобто всі інші значення, якщо взагалі є якесь значення, то валідація Hibernate просто не пропустить. Отже, якщо ви хочете, щоб у вашому поле не було ніякого значення, ви можете додати над цим полем анотацію null. Вона використовується на будь-яких типах. Тож можете там map, ну, колекцію, string, integer, number, немає ніякого значення. Тут питання може виникнути інше: а навіщо таке робити? Якщо напряму, скажімо так, в класі поставити а, анотацію null над полем, тобто ми його створюємо в базі даних, і у нас воно повинно завжди бути null. Ну, якось нелогічно, тоді можна взагалі його не додати. Або ми з ним працюємо на стороні Java, тоді можемо, наприклад, зробити анотацію transient, щоб його не було в таблиці. Отже, тут логіка така, що іноді це поле може бути заповненим, а іноді його треба, щоб було там а, без ніякого значення. У мене є а, припущення, що повинна бути ієрархія класів. Є якийсь базовий клас, наприклад, суперклас, super entity, і від нього наслідується якийсь інший. От, в якомусь варіанті в одному, в принципі, це поле може бути а, заповнено. До речі, це анотація і на метод, тож ми можемо, в принципі, зробити там а, на second name і зробити таким чином анотацію. До речі, давайте спробуємо отак. Second name, set second name. Чи на get second. Давайте спробуємо так, щоб просто перевірити, чи буде це працювати, чи ні. Якщо так, то в ієрархії класів ми можемо, а дивимось. Connection, void match, contact or market. Ага, так, це не на нього. Так. Робимо ось так, сюди. Поїхали.
Зараз одразу і перевіримо. О, must not be null. Тож ми можемо в якійсь реалізації просто його зробити override цьому методу, поставити там анотацію null, і в якійсь реалізації це поле взагалі не повинно мати ніякого значення. А в інших варіаціях, наприклад, може. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.